Тема куля та сфера. Розв'язування задач. Через кінець діаметра кулі радіуса R проведено площину, яка утворює із цим діаметром кут альфа. Альфа не дорівнює дев'яноста градусів. Знайдіть площу утвореного перерізу кулі. Діаметр я провів не горизонтально, а похило, під якимсь кутом. Тоді переріз я проводжу горизонтально. В результаті перетину площини я її назвав бета, і сфери у мене утворюється круг. Я його зафарбував жовтим кольором. Позначив P центр, P B радіус. О А дорівнює О Б дорівнює R за умовою. І кут між діаметром, тобто між прямою А Б і площиною бета, альфа. Отже, відповідь у цій задачі буде подано через літери R та альфа. Пригадуємо, що кут між прямою і площиною є кутом між прямою і її проекцією на цю площину. Спроєктуємо пряму на площину. Для цього проведемо перпендикуляр з довільної точки прямої А Б, нехай з точки О. І основа перпендикуляра, і основа похилої сполучаються, і ми отримуємо проекцію похилої О Б на площину бета. Кут між прямою і площиною є кутом між прямою і її проекцією, отже, кут альфа є кутом П Б О. Кут П Б О дорівнює альфа. Літера R велика у нас за умовою вже зайнята, тому формулу площі круга запишемо, використовуючи маленьку літеру R. У нас радіус П Б. Значить, у цій задачі нам потрібно знайти П Б, і задача розв'язана. Знайти площу утвореного перерізу, в перерізі у нас круг. Так, розглядаємо прямокутний трикутник О П Б, кут П дев'яносто градусів.
О Б у нас радіус, значить, за косинусом гострого кута прямокутного трикутника маємо відношення прилеглого катета П Б до гіпотенузи О Б, тобто до радіуса. Звідси П Б дорівнює добутку радіуса і косинуса альфа. Підставляємо у формулу і маємо площа круга, тобто площа перерізу, r квадрат косинус квадрат альфа. Нагадую, щоб піднести добуток до степеня, потрібно кожен множник піднести до цього степеня. Π r квадрат косинус квадрат альфа. Задача розв'язана.